Правила безпечної поведінки взимку. Запрошую вас до гри, де ви зможете перевірити свої знання з правил безпеки взимку. На запитання дайте відповідь «так» або «ні». Як ви думаєте, чи можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі, особливо при сильному вітрі і великій вологості? Ні. Чи потрібно у холодну морозяну пору тепло одягатися, виходячи на вулицю, одягати рукавички, шарф та шапку? Так. Чи згідні ви з тим, що взимку потрібно взувати тепле і зручне взуття зі стійкою, неслизькою підошвою? Так. Чи потрібно, коли на вулиці ожеледиця, пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею? Так. Чи можна взимку будь-де переходити проїжджу частину дороги? Ні. Чи згідні ви з тим, що взимку проїжджу частину дороги потрібно переходити лише у позначених спеціальною розміткою місцях? Так. Чи можна у період відлиги ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки? Ні. Чи можна кататись на ковзанах лише у перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях? Так. А чи можна взимку ковзатись біля проїжджих частин?
Ні. Чи можна самому ходити по кризі на річці чи ставку? Ні. Чи можна бігати та стрибати по кризі? Ні. Завжди пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Будьте обережні. Бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки взимку. До побачення, до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!